Будемо сподіватися на краще, легке, щасливе, мирне життя. Власне кажучи, для цього жінки і писали писанки. Перші яйця, які народжує курочка, вони отакі малюсінькі. Вони дуже сильні по плотності шкаралупи. Ну і взагалі кажуть, що от як перша дитина, вона народжується самою сильною в сім'ї, так само і з яйцем. На цих яйцях писали писанки всі жінки України в 19 столітті саме первісток. І вважали, що вони самі, самі помічні і самі магічні. Може бути видутка і може бути повне яйце. І з огляду на те, що сакральність зберегти максимально, то це, звичайно, на повному яйці, на заплідненому, на домашньому. Яйця треба вибирати правильної форми, щоб вони не були кривобокі, з якимись кальцієвими наростами, такими бубочками начебто, щоб не були шероховаті і на них не було сірих тоненьких таких ниточок, бо саме в цьому місці яйце тонке. І коли ми будемо малювати, воно може просто тріснути або з часом тріснути. Яєчко має бути рівномірно, плотне по своїй структурі. Чому не можна писати на яйці парафіном? Тому що коли ми наносимо віск, парафін на яйце, він не утворює щільного приєднання до поверхні. Він може просто відскакувати. А якщо віск наносимо, то віск він такий чіплючий, він отак от як вчепиться в поверхню, його вже ні ногтиком, нічим <laughs> не можна стерти. Чим фарбуємо? Тому що писанки різнокольорові. На кінець 19 століття з'явилось таке нещастя в писанкарстві. Я кажу, що нещастя, <laughs> як отакі анілінові фарбники. До кінця 19 століття фарбували виключно природними барвниками. І це була ціла магічна історія їх приготування, тому що збиралися десь там якісь весною, якісь влітку, коли які там цвіли, які корінці сильні в якийсь певний час. В общем, все це зналося людьми. Як готується вода? Ідеальна вода для писання писанки – це тала вода, це сніг або дощ. Оце от вода, якою раніше мили волосся, і волосся було пишне і красиве. Оце вода мала бути м'яка. Чим м'якша вода, тим краще береться фарба. Починається робота з того, що на писанці ми наносимо воском всі лінії, які є білі. Віск виступає захисником Кольору. Якщо ми пишемо по білому, то це означає, чи то чорним воском ми пишемо, чи світлим, але ми пишемо по білому фону. Значить, ми захищаємо воском білий колір. Оприділимося з центром, який з цього боку і тут. Значить, можна яким чином? Поставити перед обличчям і нанести серединку. Можна поставити так і подивитися зверху і теж оприділитись, де центр. Так, ну, сподіваюся, що вірно. Як перевірити? Ставимо писачок наверх і прокручуємо. Якщо він весь час стоїть наверху, значить ми правильно знайшли серединку. І прописуємо оцю лінію, ділячи яйце навпіл. І поїхала лінія. Так, поділили. І цю лінію нам треба дотягнути знов назад сюди. От зробили таке коло. Розвернули під кутом 90 градусів. І ще раз поділимо. Так, нам вдалося. Ми поділили яйце на 4 дольки. Таке ділення дуже часто зустрічається на писанках будь-яких. Ось, наприклад, є таке ділення. Це ділення є і тут, в цій писанці. Ось є воно в основі, а потім вже будується все останнє. Відрізок ділимо пополам. Оцей відрізок також ділимо пополам. А потім тільки з'єднаємо ці крапочки. І будемо з'єднувати. Так. Бачите, трошечки я занизила, але вже на око я проводжу правильно. Ось поділили. Як дехто каже, так тут же треба креслити гарно вміти, не стільки малювати. Ну, це дійсно так. <laughs> В писанні писанки дуже треба вміти гарно, ой, прилипло це, розкреслювати. Але не прописуємо оці закручений ріжок, тому що він жовтого кольору. Пишемо тільки те, все, що біле. Писали писанки, звичайно, раніше не так, от як зараз іноді пишуть гуртом, декілька людей стоїть. Це була дуже така таємнича річ. Писали наодинці з собою, ну, щоб ніякі зайві енергії не втручалися в цей процес. Все. Значить, ми написали все, що потрібно білого кольору. Зрівнюємо. От.
Тепер кольори жовтий, зелений і червоний. Що нам робити далі? Послідовність нанесення анілінових фарбників полягає в тому, що кожен шар накладається на інший. Якщо тут ми маємо жовтий, зелений, червоний, звичайно, найсвітліший – це жовтий колір. І ми занурюємо в жовту фарбу. Але, щоб гарно бралась фарба, ми дві ложки оцету, як пам'ятаєте, не тільки сюди фарбу поклали, а він є в нас і окремо, не розведений, просто от скільки, 9% там, процент який там, 9% процент. Буквально на 2-3 секунди, отак пару раз обгорнувши, ми кладемо оцет, витягуємо, не витираючи, отак от видно, як мокре, вже занурюємо жовту фарбу. Це для того, щоб краще бралась фарба і це було достатньо швидко. Значить, в стародруках пишеться так, що має полежати у фарбі писанка 2-3 3-4 хвилини, це я так вже прорахувала, прочитати «Отче наш» треба тричі. А це якраз час десь 3,5 хвилинки. І тоді вже вона достатньо набереться фарбою. От воно пофарбоване з усіх боків, так як лежало у фарбі. Але ще такий момент, бачите, яєчко плаває. Так перевіряється, наскільки свіже яйце. Я спеціально взяла таке яйце, щоб показати, що яйце для писанки, в принципі, має лежати на дні. Чітко. Це значить, воно дуже свіже. Якщо воно починає так підплавувати, значить, десь, може, йому вже тижні 3-4. Роблять що? Вони беруть і отак от кладуть, і воно лежить, сохне. Ну, я думаю, що краще все-таки його промокнуть дуже обережно. Це може бути просто ганчірка якась, така випрана дуже добре вже і давно. Це може бути кусочок бавовняної тканини. Але все, от що було на яйці зайвого, воно на серветці. Яєчко сухе, і вже з ним зразу можна починати працювати далі. Писанки має жовте забарвлення, так само оці вусики. І пам'ятаючи про це, що віск виступає захисником фарби, ми беремо наш писачок, нагріваємо його, набираємо сюди воску, гріємо добре, коли нам треба великі площі закрити воском, а не просто промальовувати лінії, ми нагріваємо писачок достатньо сильно, набираємо віск.
Так. Повний може бути. Тут уже сміливо, якщо навіть десь капне, це і непогано в даному випадку, тому що ми замальовуємо територію. І замальовуємо воском ті частини, які ми хочемо, щоб вони були жовті. Коли ми замальовуємо сильно нагріваючи, ми даємо можливість краще витікати воску. Швидше це робиться. І не можна залишати ніяких прогалинок, якихось дирочок, тому що туди зайде слідуюча фарба. І нанесли окремий такий малюнок оцього закруцька воском по жовтому тлі. То, що воно, наприклад, не світле і десь в якихось місцях абсолютно чорне, це нас не має лякати. В кінці роботи ми зрозуміємо, що буде відбуватися. В випадку на цій писанці зелений і червоний будемо виходити з того, чого менше. Менше зеленого. Значить, зелений колір ми кладемо зараз, бо все одно однаково в які. Технологічно, якщо ми покладемо червоний, то нам потрібно буде замальовувати дуже велику площу. Ми обережно вимокуємо. Якщо ти хворий, чи розбалансований, чи ти знаходишся абсолютно не в гармонійному стані, от ти пишеш писанку, і в кінці ця писанка, так би мовити, самоліквідується. От важко довести роботу до кінця. По-різному можна трактувати. Можна трактувати, що писанка забрала от все той негатив, який ти мав у голові, коли це ти робив. Тримаємо. Тут потримаємо довше. Чим більше кольорів, тим довше в кожному послідуючому кольорі ми тримаємо писанку. Тому що на біле яйце дуже легко лягає фарба. Так, ну от, якщо ми знімаємо з яйця повного, цей процес відбувається трошки довше, тому що треба, щоб яєчко гарно, гарно прогрілося наскрізь, там білок і жовток не дає швидкому нагріванню. Збоку ми маємо його прогрівати потрошечку. Так, ну що, майже зробили.
Наш зразочок і ось наша писанка, яку ми зробили тут. Це є Херсонщина, називається писанка. От хто як думає, що це таке? <laughs> Назва в неї ластовині хвостики або метелики. Цей елемент це є атрибутом богині неба, отої великої нашої богині матері, яка була в матріархаті. І ми знаємо цей малюнок з піднятими руками, дуже часто він зустрічається. Але метелик – це як один з її проявів. Символ легкого життя, щасливого життя, от легкості всіх дій, які ви робите. І тут є отакий закручений хвостик, це рослинний символ, це розвиток. Але може ще розглядатися як і символ захисту. То от можна так протрактувати, що я хочу, пишучи писанку, я хочу, щоб мої мрії, щоб моє життя було легким, щоб воно весь час мало захист <laughs> на кожному своєму етапі. Писанки – це дохристиянське явище. Писали їх півроку десь з Водохреща і до Трійці. Оцей весняний цикл, коли сонце йшло на плюс, і збільшувався день, збільшувалася енергія сонячна, саме тоді писали писанки.